Як і завжди, в рубриці Наші герої ми розповідаємо історії рятувальників. Тож далі у сюжеті розповідь про важкі будні сьогодення начальника караулу однієї з частин міста. В мої обов'язки вільний від ліквідації наслідків на ситуації час входить керування особовим складом, підтримання бойової готовності підрозділу. А якщо це ліквідація наслідків начання ситуації, то виконання оперативного завдання поставлено перед караулом, вимоги безпеки праці та слідкує за збереженням пожежно-технічного оснащення та обладнання. Роботи додалося, виріс масштаб на надзвичайної ситуації. Тобто, якщо це наслідки ворожих обстрілів, то пожежі завжди масштабні, багато людей працює. Якщо це наслідки Прильотів по цивільній інфраструктурі, то е, специфіка зовсім змінилася, бо раніше ми майже не займалися розбором розбіром завалів. Напевно, на місці одного прильоту була жінка, яка втратила мати, батька і сина. Е, від її погляду стил кор в жилах. Головне в випадках розбору завалів встановити контакт з людиною, яка знаходиться під завалами. Бо якщо це не зробити, людина буде панікувати і витрачати. Дорогоцінні сили на одному місці ракетного обстрілу ми не змогли встановити слуховий контакт з потерпілим, тому що він був контужений. Він кричав декілька годин, доки не втратив свідомість, і було дуже важко. Не мати можливості в цю саму хвилину допомогти йому і дістати його звідси, бо завали були дуже, дуже складні, і був шанс обрушення сусідніх конструкцій будинку. Візнаками називається за відвагу надзвичайної ситуації. Отримав я її під час ліквідації наслідків ракетного обстрілу на об'єкті критичної інфраструктури. Подробиці розповідати не можу, але це було дуже велика, дуже складна пожежа, яку ми гасили не одну годину. Постійно був ризик повторних прильотів, і вони були в іншій частині міста. Ми працювали постійно під повітряною тривогою. Після перемоги я хочу зіграти весілля. Рік тому я зробив пропозицію, пропозицію своїй нареченій, І її батьки знаходяться на окупованій території. Ми не можемо зробити це без них. Тому я дуже чекаю до окупації. Ворог і надалі порушує Женевські конвенції та застосовує заборонену зброю. Тому тема цього випуску буде про хімічні снаряди та їхню небезпеку. Хімічна зброя до неї відносяться це як артилерійські снаряди, гранати, мінометні міни, авіаційні боєприпаси. В чому її дія полягає? В тому, що при детонуванні боєприпасу вони викидують. Шкідливі речовини, які ну, вражають дихальні шляхи людей в основному на удушення або шкіру людини. І після того ну, вже якби, солдат він не боєздатний. А ну, цю зброю застосовувати, але ну, російські війська застосовують таку зброю. Це в основному це йде зброя проти живої сили противника. Ми не можемо розуміти, яка речовина там в тому чи іншому боєприпасі. І тому може простий протигаз або якийсь респіратор він може не допомогти, не спасти. Тому що ми не знаємо, які вони застосовують вид хімічного боєприпасу. Якщо ми розуміємо, що застосовується, тоді ми да, застосовуємо той захист, який нам потрібний. Але якщо це там вночі або там не знаю, там застосовується ця зброя, ти не розумієш, яку вони застосовують. Це якщо вже застосовується масова хімічна зброя. Сховатися від хімічної зброї, мені здається, можна, але... Навіть не знаю, яких або бути, знаходитися ну, за вітром, що її цю, всю реакцію хімічну віднесе в другу сторону вітром, що вона не попаде на ну, людей, на особовий склад. Можливо, так, але вона осідає і в бліндажі, і поверху. Це ну, дуже важка і страшна зброя. Мені ще поки не зустрічалися хімічні боєприпаси. Да, були і в Херсонській, і в Харківській області, були хімічні гранати, Ну, знаходили. Вже відпрацьовані, але вони були. Небезпеки вже в них ніякої немає, але ну, сам факт того, що хоча б якісь докази того, що вона є, ми знаходили. Хоч літній сезон вже і завершено, але спека ще й досі вирує на території нашого регіону. Тому фахівець навчально-методичного центру надасть рекомендації щодо безпечної поведінки у спекотну погоду. Та як діяти, якщо ви побачили людину без свідомості? Які поради можна дати мешканцям Запоріжжя? У спекотну погоду. По-перше, якщо нема у вас необхідності, Потрібно залишатися або вдома, або в містах, які забезпечать вам приємну, затишну температуру, яка буде комфортна для вашого перебування. Якщо ви дійсно вже знаходитесь на відкритому повітрі, вам необхідно мати з собою запас води об'ємом біля літру води. З розрахунку на 6 годин. Якщо ви заздалегідь впевнені, що ви будете перебувати на дільницях з відкритої місцини з температурою більше 30-32 градусів за Цельсієм, можна заздалегідь випити звичайної води, додавши до неї щепотку солі, якщо ви почали відчувати запаморочення, ви відчуваєте шум, у вас починає кружитися голова, це може означати, що ви отримали тепловий удар. Якщо у вас такі ознаки вже, ви впевнилися, що вони у вас в наявності, вам необхідно сховатися у затінку. При можливості, Виробити компрес з водою, покласти його або на верхню частину груді або покласти його безпосередньо на голову. Якщо біля вас є люди, можна попросити в них про допомогу і обов'язково звернутися за кваліфікованою медичною допомогою за телефоном 103. Що треба робити, коли людина, що знаходиться біля вас, втратила свідомість? По-перше, необхідно розтібнути гудзики у верхній частині е, тіла людини. Визначитися, чи є людина у свідомості, чи е, вона втратила свідомість. Це можна визначити або акустичним засобом, тобто гучно кликати людину звертатися до неї. Можна застосовувати воду. Тобто провести обризгування обличчя або е верхньої частини тулубу людини водою. Якщо реакція відсутня, необхідно визначити реакцію організму людини на зовнішні подразники. Це робиться шляхом перевірки реакції зениць. Необхідно подивитися в око людини, якщо воно змінює. Зірець під впливом освітлення зовнішнього світлу, то людина жива реагує на освітлення. Необхідно вивчити, чи здійснюється дихання. Це можна або акустичним способом визначити, дослухатися до дихання людини. Це можна вивчити за допомогою. Потильного боку, долоні або руки, якщо людина дихає, у вас буде відчуття тепла з носу та рта людини. Якщо людина не приходить до тями за час, коли ви всі ці процедури робите, необхідно починати серцево легеневу реанімацію. З метою ефективного проведення заходів серцево-легеневої реанімації. Вам необхідно покликати на допомогу помічника. Людина знаходиться у горизонтальному стані для того, щоб придати людині зручне і потрібне для виконання заходів серцево-легеневої реанімації. Позу необхідно голову людини розташувати ось таким чином, підкласти під голову або валік, застосувавши для цього будь-які підручні матеріали або деталі одягу, на кшталт того, що я зараз зроблю. Це звичайна куртка. Ми підкладаємо її ось таким чином. Після того, як ми підклали під голову ось такий валик. Нам необхідно натиснути на підборіддя і трохи змістити голову назад. Таким чином ми випрямляємо дихальні шляхи, це буде сприяти відповідному надходженню повітря до легень. На 30 натисків робиться один, два вдохи. Для того, щоб ці вдохи було більш-менш ефективно робити, нам необхідно при наявності якихось предметів, що знаходяться в роті, ці предмети потрібно видаляти. Як визначити область, в яку необхідно здійснювати масувальні рухи? На верхній частині тулубу розділяємо цю частину на чотири сектори. Ось так, хрест-навхрест. Необхідна для непрямого масажу область знаходиться тут. Сама область, на яку здійснюється тиск, займає площину приблизно, що відповідає площі долоні дорослої людини. В нашому випадку ось сюди буде здійснюватися найбільш ефективні натискання для того, щоб Людині провести серцеву реанімацію. Для того, щоб ефективно здійснювати масувальні рухи, необхідно долоні складати наступним чином. Або ось таким чином одну долоню навхрест на іншу, або складати долоні у замок. Долоні, складені у замок, зменшують площу, на яку ви здійснюєте натиск але збільшують силу. Якщо ви складаєте долоні таким чином, ви збільшуєте площі, але потрібно робити масувальні рухи за допомогою маси всього тіла. Руки під час проведення таких дій повинні бути прямі. Ось таким чином накладаємо прямі рухи і за допомогою маси всього тіла. Робимо натискання. Після проведення 30 натискань необхідно зробити вдох. Для того, щоб більш-менш впевнено зробити такий вдох, необхідно, якщо в людини закритий рот, за допомогою рук його відкрити, притулитися і зробити таке вдихання, що найбільше доклавши до цього зусиль. Після того, як ви зробили такий вдох, необхідно продовжувати натискання. Інтенсивність натискань повинна складати не менш 100-120 натискань за хвилину. Така реанімація повинна проводитися або до набуття людиною свідомості, або до прибуття карети швидкої допомоги. До речі, одразу, якщо відбулася така подія, біля вас необхідно, по-перше, Викликати або когось попросити викликати карету швидкої допомоги. І вже приступати до реанімаційних заходів. Головною прерогативою рятувальників і надалі залишається безпека дітей. Як це відбувається далі у сюжеті? Ви в небезпечній кабінеті це. Предмети, які ну, тільки, ну, їх не можна трогати там, того вони можуть можуть вибухнути, того ж, ну і це опасно для життя. Тому що там може схована бути міна або другі вибухові предмети. Треба не підходити до вибухонебезпечного предмету. Треба позвонити 101-102 номер. Вибухонебезпечні предмети можуть бути у парку, у іграшки, у телефоні, у рюкзаку. Якщо я побачу виходимо небезпечні предмети, я буду дзвонити до служби 101. На сьогодні наш випуск завершено. Бережіть себе та любіть Україну.